Ось покажу трішки цього акваріуму, хлопці б'ються. Е, тут, в принципі, без всяких змін, нічого немає нового. Ні рослин, ось цю рибку випустив назад, нехай плаває. Комусь вона буде потрібна, то хтось напише. А так все тут так, як було. Нічого нового. Декілька самочок треба буде від... відкласти, їх зловити. Бачу, що ось ця буде, ця ось так само. Подивитися, у мене від них мальочків ще не було. А ось є можливість їх відсадити і подивитися, що буде. Тому що їх не відсаджував, вони вже не перший раз народжували в цьому великому акваріумі, але все завжди якось було не до того, і вже коли я дивився, то вже було пізно. Ну, але все ж таки. Все, дякую за перегляд, кладіть вподобайки. Я знаю, що сам переглядаю інколи відео, забуваю це зробити, поставити, але все ж таки це не так тяжко. Дякую.